І всім привіт! І сьогодні ми будемо давати жизнь уже прожившим продуктам. Погнали!
Вот наші продукти, саме ми їх будемо мити. Да.
Вони вже все своє отжили.
Да, вони все своє отжили, именно ці спонжики. Перше нам треба їх намочити.
Логічно.
Да. Мочимо їх всі. Спонжики зараз трохи розбухнуть. От вони трошки набухли.
Я не можу поняти, чим ти тут зеленим таким красиш, що вони зелені стали?
Ну, це тоналка була.
А, ти що, тоналкою красила?
І там прищі замазала, коли в мене були прищі, да. Далі ми беремо мило. Давайте перше відмиємо спонжик.
Прикинь, нічого не вийде.
Дивіться, скільки з цього змивається тоналки всякої якоїсь.
Тільки що ти його малувато.
Треба нормально так намазати. Знаю, як його вимити, бо воно куча тут вже десь рік оце от все стоїть. Скільки туди треба мила додати? Дивіться. Скільки тут всього.
Можна тоналку вже не купляти рік.
Просто цей спонжик він був усе.
А ну покажи, воно щось трошки відмилось.
Ну, трошки, да, трошки.
Що, ну, що то йде?
Щось є. Я помию руки. Тепер давайте домиємо все-таки.
А, ну, діло треба завершати до кінця.
Да, давайте я домию і до вас повернусь цей спонж.
Все, ми от.
У нас отак вийшло, трошечки не домилось, то що це все вимити неможливо. Далі приступаємо до другого спонжика. Видно, що він більш грязніший.
Боже, що це за...
Тут просто я його типа мила, вижимала, і він порвався. Ну так, а ми приступаємо. Намазуємо мило. Зараз ви подивитесь, як з нього буде просто текти слоями тоналка. Зовсім дивіться, як тут її багато. Просто у нас вже весь умивальник в цьому.
Так, все, быстро нічого не було. А тут ще є ця пена?
Яка пена? Да, тут є. Можемо, кстати, і такою пенкою таку квіточку нанести.
Ну, так пахне.
Ось, як вона виглядає. Ми сюди її нанесли зараз. І змиваємо. Або давайте отако трошки притремо її. Ну,
Він же розовий стає.
Він розовий став!
А як це тепер вимити?
А зачем його вимивати? Він даже так красиво виглядає.
Коротше, у нас трошечки план з-під контроля вийшов, так. Дивіться, як він просто прогинається. Мені кажеться, він вже поганий став. Я, звісно, би його викинула вже. О боже. Що це дивіться?
Може його викинути просто?
Все-таки ми його лишимо і в кінці, знаєте, це розрізають спонж і дивляться, чи там є плесень. І ми це перевіримо, щоб його не викидати зразу.
Ну, хорошо ідея.
Да.
Тож дивіться це відео до кінця.
Далі ми будемо приступати до таких кісточок. У мене їх цілий набор був. Ось такі у них різні форми. Давайте приступимо з однієї. Ми з кісточками все просто. Ми беремо і отако, якби об руку, бачите, воно зразу злізає. Але мені буде краще, якщо ми візьмемо ось таку штучку. А в неї буде це легше робити. Тому що ми вже закінчили все мити. Ось вони вже у нас такі біленькі, ми їх зараз просто змиваємо водою. Стискаємо та ставимо на наше полотенечко. Далі давайте ось таку кісточку.
А її що
Вона побільша. Вона в виді лапки такої, просто вона зараз мокра і того немає вигляду. Тому ми зараз беремо таке саме, тільки нам треба більше. Зараз нам треба її прям повністю промити з усіх сторін.
А на якого ще кольору була?
Вона була, у неї подушечки були такі лапки, були такого трошки рожевого кольору, тому рожевий там має бути. Так от робимо далі об нашу пандочку, можна так сказати.
О.
Дивіться, бачите, як воно відмивається вже? Добре, так відмилося. Дивіться, бачите, воно вже так. Ще трошечки об це, і думаю, вже можна буде змивати. Скільки просто скільки всього. Провіряємо, чи там ще щось є. Ні, нема, значить воно таке має бути. Давайте ми його трошки обтремо.
І лишимо висохати. Далі у нас такі малесенькі кісточки йдуть. Для очей, для того, щоб наносити тіні, боже мій, як вони. Тож ми їх оце витираємо. Можна сказати, що ми їх тремо. Давайте я всіх дотру і до вас вернусь, щоб ви багато не дивилися.
Вот.
Ось вони у нас не до кінця, то що до кінця їх неможливо помити. Ми їх зараз промиваємо. І зараз буде увага. Нам треба їх стиснути, і з-за того, що там лишиться вода, вони можуть нормально не просохнути. Стискаємо з двох країв.
Показує професіонал.
Да. Все, ось у нас що у нас вийшло. І цей спонжик також ми ставимо сюди висихати, можемо навіть протерти трошки. Ну все, тепер зараз будемо провіряти, чи тут є плісінь, бо мені кажеться так, подивіться, як він взагалі робить. Пішліть. Ось у нас спонжик і ось ножиці. Зараз ми будемо перерізати. Дивіться. Він всередині, дивіться, який він мав бути. Давайте ще так переріжемо, якщо там буде. Дивіться, тут якась дирка.
Як вона того казала?
Я не знаю. Ну, поки що ми нічого не бачимо. А тут на кінцівці. Так, дивіться, яке воно прям залізло всередину спонжа. Так, любі наші дівчатка, ніколи це не робіть. Того що, бачите, тут нічого немає. Ваш спонж просто піде на мусорку.
Ну, можна це робити, якщо спонж вам вже не потрібен.
Да, просто заради цікавості. А на цьому все. Всім па-па.